Видатного українського гетьмана знають у всій Європі і, напевно, немає такої людини, яка не знає, хто це. Героїчний образ Богдана Хмельницького у кіно майстерно зіграв також Богдан, Богдан Ступка. Богдан Сильвестрович Ступка – народний артист, герой України. В його арсеналі більше ста кінострічок, яких велика кількість саме історичних. Обіймав посаду міністра культури і мистецтва України. Народився у Львівській області в далекому тисяча дев'ятсот сорок першому році. Помер у дві тисячі дванадцятому у віці сімдесяти років. Історики мають надзвичайно мало відомостей про Михайла Хмельницького, батька Богдана. Навіть портрета не залишилося. Досі невідомо, з якого поселення походив рід Хмельницьких. Чигиринський підстароста Михайло Хмельницький перебував на службі у коронного гетьмана Станіслава Жолкевського, а потім у його зятя Івана Даниловича. Іван Данилович проводив активну колонізацію Дикого поля, заклав місто Чигирин. Михайло Хмельницький був осадчим цього міста, отримав від Івана Даниловича посілість, тобто земельну ділянку над річкою Тясмином, що знаходилася милею вище від Чигирина. Чигирин дуже цікаве місто, запам'ятайте його. Тарас Шевченко у своїх творах, наприклад, часто використовував назву Чигирин. З тисяча шістсот сорок восьмого по дев'ятнадцяте вересня тисяча шістсот сімдесят шостого року Чигирин був резиденцією гетьманів Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Юрія Хмельницького, сина Богдана, Павла Тетері, Петра Дорошенка, столицею гетьманської української держави. За часів Хмельницького Чигирин був одним із найбільших міст тогочасної України. Тут мешкало понад п'ятдесят тисяч осіб. Розміщувалися державна та військова адміністрації, стояла гетьманська резиденція та палац. А у тисяча шістсот сімдесят восьмому році від колишньої гетьманської столиці залишилася сама руїна. Саме тут, вище Чигирина, збудував собі хутір Михайло Хмельницький. Біля цього хутора з часом постало село Суботів. За звичаєм він отримав ділянку без оформлення диплому, тобто без документів, а на підставі усної вказівки старости, що потім використають вороги Богдана, щоб забрати цю земельну ділянку, але про це трохи згодом.
Від тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року Михайло Хмельницький чигиринський підстароста. Підстарости і їхні намісники контролювали збір і доставку в казну державних податків, видавали дозволи і регламентували функціонування відповідних промислів, наприклад, винокуріння, пивоваріння чи сечення меду. Слідкували за правопорядком у містах і сільській місцевості, регламентували повітову торгівлю. Підстароста поряд із старостою виступав на чолі повітового ополчення, відав питанням оборони українських замків. На початку тисяча п'ятсот дев'яностих років Михайло одружився з козачкою Анастасією Федорівною, і близько тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року в них народився син Богдан. За польсько-турецької війни тисяча шістсот двадцятого року Михайло Хм-, Михайло Хмельницький як сотник із Чигиринщини разом з коронним гетьманом Станіславом Жолкевським брав участь у поході на Молдавію, а у бою з татарами під Цецорою Михайло Хмельницький за однією версією був полонений, а за іншою все ж традиційною версією загинув шостого жовтня тисяча шістсот двадцятого року під час катастрофічного відступу разом із гетьманом. Про життя Богдана Хмельницького до тисяча шістсот сорок сьомого року відомо дуже мало. Як зазначав Михайло Грушевський, особиста біографія Хмельницького настільки ж убога на реалії і безсумнівні факти, настільки багата на легенди. Місцем народження вважається Суботів, нині Черкаська область, Україна. Тоді це була територія Київського воєводства, територія Речі Посполитої. Рік народження вказує тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятий, але деінде можна зустріти дев'яносто шостий. При хрещенні отримав імена Богдан Зиновій, хоча другим ім'ям не користувався. Факт шляхетства Хмельницького не доведено. За найпопулярнішою версією, його батько шляхтич. Шляхта – це назва провідної верстви польського станового суспільства, яка відповідала давньому українському боярству та західноєвропейському лицарству. Назва стосується привілейованого стану в Польщі, Литві та на українських землях, що входили у чотирнадцятому по вісімнадцяте століття до складу Великого князівства Литовського або Речі Посполитої. Освіту здобув у Львівській єзуїтській колегії. Львівська єзуїтська колегія або Львівський єзуїтський колегіум – це навчальний заклад, який заснований у тисяча п'ятсот дев'яносто першому, а за іншою версією у тисяча шістсот восьмому році.
Заснований був польським коронним гетьманом, який був прихильний до єзуїтів, Станіславом Жолкевським. І ця установа діяла у приміщенні за теперішньою адресою вулиця Театральна, тринадцять. Вступивши до реєстрового козацтва, Хмельницький під час одного з боїв під Москвою врятував королевича Владислава четвертого, і потім той завжди прихильно ставився до Богдана. Повернувшись на батьківщину, брав участь у польсько-османській війні тисяча шістсот двадцятих — двадцять першого років. Під час однієї з битв, власне, під Цецорою, батько Хмельницького загинув, а син потрапив в османський полон. <clears throat> Перебуваючи у неволі, Богдан фактично виконував обов'язки перекладача при одному з командувачів Османського флоту. Потрібно відзначити, що Хмельницький був високоосвіченою людиною і вільно володів кількома мовами – польською, татарською, турецькою, латинською. Будучи в ув'язненні, Хмельницький вздовж і впоперек вивчив Коран, в якому черпав життєву мудрість, і навіть зумів завести знайомства з деякими представниками турецької державної еліти. А інформація про прийняття Богданом ісламу – це, звісно, легенда. У тисяча шістсот двадцять другому році Хмельницький тікає з полону. Хоча також є легенда про те, що ніби Богдана з полону викупила за величезні гроші його мати. Після повернення на хутір Суботів, що належав його загиблому батькові, Хмельницький незабаром повів до вінця Ганну Сомко. Це була дочка заможного переяславського міщанина. За два десятки років спільного життя Ганна народила Богдану вісьмох дітей, відомостей про долю яких, на жаль, про деяких дітей не збереглася. Винятком були Тимофій, права рука Богдана, та Юрій, майбутній гетьман. Як свідчили очевидці, Ганна була гетьману вірною дружиною, доброю і турботливою матір'ю для своїх дітей, а також помічницею в хазяйських справах. Одне було тільки погано – вона мала слабке здоров'я. Ганна Сомко була сестрою наказного гетьмана Лівобережної України Якима Сомка. Другим коханням п'ятдесятидвохрічного Хмельницького стала дівчина на ім'я Гелена.
За однією версією, вона походила з Брацлавської православної шляхти. Зараз складно стверджувати, в якості кого вона спочатку з'явилася в будинку у козацького полковника Хмельницького, однак достеменно відомо, що з часом її поява збіглася з недугою Анни, першої дружини, коли потрібен був догляд за домом, за дітьми і за самою хворою господинею. Гелена в майбутньому стане причиною жорстокого протистояння Хмельницького і Чаплинського, запеклого ворога Богдана. І третім коханням і дружиною гетьмана стала Анна Золотаренко. Сама ж гетьманша була взірцем благочестя і відрізнялася великою тактовністю. Вона ставила гостям цілком доречні і важливі питання, радуючи чоловіка своєю мудрістю. Та й гетьман став менш запальним і більш ввічливим. Він безмежно довіряв своїй дружині. Вона прожила з Богданом шість років. Дізнавшись не тільки радість сімейного життя з гетьманом, але й отримала немало горя. На полях битв склав свою голову її брат Іван, а трохи пізніше загинув син Богдана Тиміш. А влітку тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року від крововиливу в мозок помер на її руках і сам великий гетьман Богдан Хмельницький. Від тисяча шістсот двадцять другого по тисяча шістсот тридцять сьомий роки немає певних відомостей про життя і діяльність Хмельницького. Всі пізніші оповіді про його великі подвиги у війнах з татарами, османами та Москвою не мають документального підтвердження, але, е, безперечно лише те, що у тисяча шістсот двадцятих роках Хмельницький зв'язався з козаччиною, де він служив, мабуть, у Чигиринському полку, брав участь у військових походах козаків проти татар і коронного війська. В історії наступних повстань козаків проти Речі Посполитої між тисяча шістсот тридцятим і тридцять восьмим роками ім'я Хмельницького не зустрічається. Єдина його згадка у зв'язку з повстанням тисяча шістсот тридцять восьмого року – це договір про капітуляцію повсталих, який був підписаний його рукою, бо він був генеральним писарем у повсталих козаків. Генеральний писар – це член генеральної старшини, вища службова особа, яка вела справи гетьманського уряду в Україні в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Іноземці називали його канцлером. Генеральний писар керував діяльністю Генеральної військової канцелярії, приймав іноземних послів, брав участь у виробленні умов міжнародних договорів та вів дипломатичне листування.
Польська ординація тисяча шістсот тридцять восьмого року скасувала автономію війська Запорозького і поставила козаччину в безпосередню залежність від військової влади Речі Посполитої в Україні. Хмельницький утратив військове писарство, бо цю посаду просто скасували, і він став сотником Чигиринського полку. Наступні роки Хмельницький присвятив своєму господарству на Чернігівщині. Річ йде про Суботів, Слободу Новоселище і суміжні землі. Даніель Чаплинський, відомий як особистий ворог Богдана Хмельницького, був чигиринським підстаростою, і причиною сварок між ними було невирішене земельне питання, інспіроване магнатом Олександром Конецпольським. Так, річ йде саме про хутір Суботів, який не був правильно оформлений як власність роду Хмельницьких. У тисяча шістсот сорок сьомому році, коли господаря Суботова не було вдома, Чаплинський напав на хутір, пограбував майно, підступом відібрав привілеї на слободу Суботів, е, наданий в довічне користування королем Сигізмундом третім. Слуги Чаплинського захопили хутір, спалили млини, вигнали худобу на поля, яка, е, і майже витоптала всі посіви одразу. Під час цього наїзду був забитий насмерть син Богдана Остап, а Гелену відвезли в маєток Чаплинського, з яким вона згодом і обвінчалася. Богдана Хмельницького пізніше взяли під арешт, принизивши цим його шляхетську гідність. Не змігши нічого довести, хоча Богдан звертався і до Сейму, і до короля особисто, він отримав лише сто п'ятдесят злотих відшкодування. Свавілля Чаплинського, небажання влади проводити справедливий суд у цій справі змусили Богдана Хмельницького податися на Запорозьку Січ. А далі розпочнеться новий історичний етап в житті народу – Хмельниччина. Але це вже буде тема наступного відеоуроку.